А чи знаєте ви, що означає цей сигнал? СОС – це міжнародний радіосигнал. Його подають з потопаючих кораблів. Всі, хто почують його, знають, десь гинуть люди і вони просять про порятунок. Цей сигнал передає нам дівчинка Оксанка. Вона допомагає піклуватися про бездомних тварин і хоче розповісти вам про них. Давайте її послухаємо.
На вулицях з'являються багато безхатніх тварин. Ви, напевно, часто бачили на вулиці котів і собак. Чому вони там з'являються? Хто в цьому винен? Звісно, люди, їх байдужість, необдуманість та бездушність.
Як же тварини опиняються на вулиці?
Тваринка може самостійно піти гуляти, загубитися і не знайти дорогу додому. Тваринка може загубитися при переїзді з дачі в місто або за кордон. Господарі бувають необережні під час утримання тваринки вдома. А ще буває так, що у господарів з'являються фінансові труднощі, або тваринки їм набридли, і їх виганяють на вулицю. Опинившись на вулиці, котика чи собачку чекає небезпека. Вони можуть замерзнути, захворіти і загинути, не знайти собі їжі, потрапити під автомобілі. Вони можуть отримати поранення від злих людей, або їх можуть вкусити інші тварини. Якщо вам зустрілася безпритульна тваринка, запам'ятай правила. Не можна махати на собаку палицею, рукою, кричати, намагатися відібрати у неї те, що вона їсть, підходити і гладити. При зустрічі з собакою намагайся повернути в іншу сторону.
Є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це волонтери. Вони допомагають тваринам, що потрапили в біду. Вони забирають тварин із вулиці та шукають для них нові сім'ї. Якщо знайти нову сім'ю одразу не вдається, то тварину тимчасово поселяють у притулок. Це спеціальне місце, де проживають тваринки, у яких немає господарів. Я гадаю, що ви тепер зрозуміли, що перед тим, як брати тваринку додому, треба добре все продумати. Чи зможете ви виконувати свої обов'язки постійно і багато років? Не забувайте, що ви відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре і добре серце, у якому знайдеться місце для любові до тваринок.